Всім привіт! Буквально вчора ми опублікували інформацію щодо збільшення мінімальної зарплати до дев'яти тисяч гривень у дві тисячі двадцять третьому році. І багато громадян України побачили в цьому дійсно просування нашими можновладцями реформ задля блага наших громадян. Але, на жаль, у піднятті мінімальної зарплати є зворотня сторона монети, яка має свої наслідки. І давайте ж не будемо забувати про те, що мінімальна зарплата, точніше на мінімальній зарплаті, формується достатньо багато показників соціальної допомоги, податків і всього іншого. І тому зміна мінімальної зарплати також веде за собою зміну і інших показників, які сплачують звичайні громадяни та бізнес. І тому я хочу в сьогоднішньому відео вам більш детально розповісти, до чого насправді приведе підняття мінімальної зарплати з шести тисяч сімсот гривень до дев'яти тисяч гривень, це майже на тридцять відсотків у дві тисячі двадцять третьому році. Поїхали. Підписуйтесь на YouTube канал Банківський клуб, натиснувши чорну кнопку «Підписатись» під цим відео. Також не забудьте обрати чорний дзвіночок, щоб отримати повідомлення про нові відео на каналі Банківський клуб. І ось я хочу по суті вам вже донести інформацію і надаю вам отаку ось таблицю, де вказуються соціально-економічні показники, які прив'язані до мінімальної зарплати. І звісно, підвищення мінімальної зарплати повпливає на ці показники в сторону зростання. І так, перший показник – мінімальний Є С В. Є С В – це єдиний соціальний внесок. Тобто це той внесок, той податок, який сплачує, це навіть не податок, а відрахування, який робить роботодавець з заробітної плати, яку нараховує офіційно працюючому робітнику в цій організації. І от мінімальний єдиний соціальний внесок становить двадцять два відсотки. Тобто при піднятті мінімальної зарплати збільшується і відрахування роботодавця. Далі, максимальна база єдиного соціального внеску – це максимальна сума, яку може роботодавець заплатити. Це п'ятнадцять мінімальних заробітних плат. Тобто теж при мі-, при збільшенні мінімальної зарплати роботодавець змушений буде платити більше оцих відрахувань. Ідемо далі. Єдиний податок, тобто по бізнесу другої групи. Хочу сказати, що найбільше юридичних осіб в Україні – це першої і другої групи. І якраз оцей податок двадцять відсотків від мінімальної заробітної плати станом на перше нуль перше дві тисячі двадцять третього року становить двадцять відсотків. І звісно, що при збільшенні мінімальної зарплати цей податок збільшиться і юридичні особи повинні будуть платити більше оцього податку. Далі. Штрафи за неоформлення трудових відносин десять мінімальних зарплат у місяць виявлення.
Хочу повідомити, що останнім часом достатньо багато проводиться перевірок на організаціях щодо офіційного оформлення трудових відносин, і, бачите, штрафи теж будуть рости разом з мінімальною зарплатою. Також дуже важливо, що мінімальна пенсія за віком також прив'язана і до мінімальної зарплати. Це, можна сказати, позитивне рішення, позитивний момент в даному піднятті мінімальної зарплати, тому що сорок відсотків від мінімальної зарплати це є мінімальна пенсія. Тобто при мінімальній зарплаті, при підвищенні мінімальної зарплати зросте і мінімальна пенсія. Хочу наголосити, що ці зміни будуть на протязі квітня, липня та жовтня дві тисячі двадцять третього року, і також вони повинні відобразитись і на мінімальних пенсіях в ці ж самі періоди. Далі. Максимальна ставка податку на нерухомість – півтора відсотка мінімальної зарплати на один квадратний метр. Це податок, який сплачується власниками нерухомості, у яких нерухомості загальної сум, загальної кількості більше шістдесяти, шістдесяти квадратів. І, звісно, теж мінімальна зарплата, збільшення мінімальної зарплати приведе до збільшення цього податку. І, як ми бачимо в загальній картині, що підняття мінімальної зарплати не завжди являється якимсь позитивним рішенням користь звичайного громадяна України. На жаль, підняття мінімальної зарплати все ж таки призводить до навантаження на бізнес, збільшення платежів податків, і в результаті це буде збільшувати надходження до казни, і в подальшому ці гроші підуть на різного типу дії, які зможуть покращити ситуацію в країні або ж не піти по цьому призначенню. Підписуйтесь на YouTube канал Банківський клуб, натиснувши чорну кнопку «Підписатись» під цим відео. Також не забудьте обрати чорний дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео на каналі Банківський клуб.